Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, вітаю на моєму каналі. Я зараз знаходжусь на півночі штату Мічиган, куди я переїхала 1,5 роки тому. До речі, як ви можете бачити, снігу тут нема. Сьогодні 2 березня. Тобто те, що в Мічигані 8 місяців на рік лежить сніг, це неправда, не з нашим глобальним потеплінням. Я зараз знаходжусь у будинку, в якому живе 4 собаки. І я розповідатиму вам про роботу собачої няні. Коли господарі цих 4 собак, 4 хлопчиків, їдуть у відпустку, вони наймають людину, яка приїжджає у їхній будинок, переїжджає, скоріше, з валізою, дивлячись, наскільки господарі їдуть, на тиждень, на 2 чи на 3 дні. І ця людина живе із собаками вдома. Це робиться для того, щоб собака не відчувала стрес. Можна було б відвести цю собаку у собачий готель, але це все ж таки стресово для собаки. Я вам розкажу, як я працюю з собачою нянею, що входить в мої обов'язки і чи правда за це можна отримувати $100 на день. Перший клієнт, другий клієнт, третій клієнт, четвертий клієнт. Всі виходять. Ох.
Що найголовніше в роботі собачої няні? Перше, щоб собака була в безпеці, друге, щоб собака була нагодована. Бо якщо вона нагодована, в безпеці ви. Як ви бачите, ця конструкція з двома мисками, вона доволі висока. Це для найвищої собаки з цих чотирьох. У неї окремий корм, до речі, теж. Ось тут їдять її брати. Перший, другий і третій. Миски трохи понижче, як ви бачите, тому що вони нижчі за зростом. Їжа купується оптом, ось ця і ось ця — це все їжа. Це їхня шухлядка із іграшками. Оця мені подобається дуже, сюди м'ячик кладеш і так їм запускаєш, він далі може летіти, їм подобається бігати тими полями. І є ось такі плюшеві іграшки, бачите, така посмертна улибочка вже. Вже він віджив своє, бо вони ж люблять гратися з ними всі разом і роздирають його, їм подобається. <laughs> Подобається це. А тут можна їм давати ще treats, якщо вони були a good boy. І оця палиця — це для того, щоб якщо один хоче їсти з миски іншого, або другий ще не доїв, а третій на нього наскочить, то ти їм маєш показати цю палицю, і тоді вони бояться. Так мені сказали.
Хочу вам дещо показати. Подивіться на його ошийник. Colt, come, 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 buddy. Come, buddy. Okay, not like this, buddy.
Sit, sit. Oh, good boy, good boy. Коротше, бачите, що в нього на так, Colt, sit, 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 sit. А одну особливість, які в них ошийники. Sit. Подивіться на його ошийник. Він, бачите, такий доволі масивний. Чому такий масивний ошийник? Тому що це GPS. Хочу показати вам одну особливість догляду за цими собаками. Так як вони живуть у будинку, в якому ось така територія, бачите, вони можуть бігати ось там скрізь, навіть забігати ось у ці поля. Коли їх нема доволі довго, наприклад, там 20 хвилин, я розумію, що щось може відбуватися. Вони там можуть знайти якусь мишу чи рити яму у когось там на ділянці. Тобто такі проблеми мені <laughs> не потрібні, і сусідам не потрібні, і господарям не потрібні, тому я маю слідкувати, що вони в моїй зоні контролю. І коли я бачу, що вони десь дуже далеко, я беру цей пульт, GPS, він пов'язаний з цими ошийниками, і я бачу, де конкретно знаходиться кожна собака. І тоді я можу натиснути кнопочку, і в них буде якийсь звук, там біп, і вони розуміють, вони вже натреновані дуже добре, що вони мають прибігти назад. Якщо їх нема дуже довго, то ти біпаєш двічі, тобто там більш така активна аудиторна стимуляція виходить. І таким чином ці собачки нічого поганого не роблять, але вони можуть насолоджуватися усіми цими просторами.
All right, boys, let's go. Okay, sit, sit, sit. Nigel, sit. Tucker, sit. Good boys. Okay, Cooper. Colt. Good boy. Nigel. Good boy. Tucker. Oh, almost, buddy. Here, here. No, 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 Nigel. Tucker, here. Він найстарший, йому 13 років, він трохи. No, Nigel. Tucker, Tucker, Nigel. Tucker, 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 Tucker. Tucker. Ну все, бачите, не вийшло, не вийшло. Йому треба ще один дати. О, Tucker, come here, buddy. I have a little bit left. Oh. Бачите, з собаками вже звикла говорити англійською. Навіть не можу з ним говорити українською, тому що це неприродньо якось вже тут з ними. Це коли...
Go get him.
Yeah, boy! Ось так приблизно виглядають будні у цьому будинку. Треба... О, Боже!
Подивіться на це життя. Собаче життя, вони кажуть. Оглядає своє володіння. Тут може скрізь бігати. І зараз згадайте, як живе собака у квартирі. Так.
І час підводити підсумки. Отже, скільки можна заробляти, працюючи собачою нянею? У мене було два клієнти. Мій перший, той, якого я ніколи не забуду, це був мопс. І другий клієнт прийшов від мопса, його товариш, це був французький бульдог. Ті собаки, яких я вам сьогодні показувала, це були актори. Це собаки мого хлопця, точніше його батька. Чому я це зробила? Чому я розказала вам про цю роботу на прикладі цих собачок? Тому що я не впевнена, що я можу показувати вам середину будинків своїх справжніх клієнтів, на яких я працювала. З питань приватності і також, щоб в мене не було проблем, я вирішила вам розказати на прикладі собачок, яких я вже знаю дуже добре, і вони, повірте, їм дуже сподобалися ті дублі з treats, тому що там був не один, і вони ловили це все багато разів. На прикладі французького бульдога зараз вам розкажу, скільки я заробляла. Отже, я туди переїхала на тиждень, мене найняли на 7 днів. Я спакувала свою валізку, приїхала у цей прекрасний, чистенький будиночок із backyard. Я там могла сидіти кожного ранку, пити свій чай, тому що я живу у basement unit, у підвальчику, і в мене нема доступу до свіжого повітря, якщо я тільки не виходжу вже на вулицю повністю. Отже, пожила я там прекрасно 7 днів, і мені платили $50 на день. Тобто я звідти поїхала, і в мене в кишені було $350 кешом. Кешом, готівкою. Мені дуже сподобалось. Я була муа. Чи це була легка робота? І так, і ні. З одного боку, ти сидиш собі, слідкуєш за цією собакою, робиш з нею там речі, не знаю, граєшся з нею, даєш їй їсти, гуляєш з нею. Але в той самий час це яка не яка, але це відповідальність. Ти відповідальний за живу істоту, і коли повертаються в господарі, ця собака має бути в емоційно хорошому стані, має бути жива, здорова, нагодована і рада бачити своїх господарів. Тобто, в принципі, не дуже важко. Якщо порівнювати з іншими такими халтурками, які можна робити в Америці, це називається side gig або side hustle. Я вважаю, що це набагато легше, тому що якщо ви після роботи, наприклад, йдете на Uber, сідаєте або йдете робити якусь зміну в ресторані, то так, це набагато важче, ніж просто сидіти з собакою.
З приводу ціни $50 на день, чи це ринкова ціна, чи ні. І так, і ні. Якщо ви шукаєте когось за знайомством, як це було в моєму випадку, то $50, так, це приблизно так і відбувається. Вибачте, якщо ви чуєте цей вітер, дуже вітряний день сьогодні. А якщо ви шукаєте собаку, собакосіда, так, догсіттера, через додаток, то це вам буде коштувати $100 на день. Якщо ви дійсно хочете віддати вашу собаку у руки професіонала, тобто людину, у якої є відгуки, у якої є роки досвіду, фотографії, рекомендації, то це буде коштувати $100 на день. Це всі тут знають, тому коли люди заводять собак, вони розуміють, що це будуть витрати, і вони, ну, по-розумному, так, по-правильному це треба мати на увазі. Якщо ви заводите собаку, то це буде медичне страхування для собаки, це буде оці дог-няні, якщо ви їдете кудись, це будуть вітаміни, там, це все коштує як для людей. Один хлопець мені розповідав, що його кішка стрибнула погано з дивану і зламала лапу. І він заплатив 6 тисяч доларів за операцію, тому що у кішки не було медичного страхування. Тому собача няня – це ще не найбільша витрата, якщо у вас є улюбленець в Америці. Чим мені подобається ця робота, як саме догсіттера, так, з позиції людини, яка живе у цих будинках. А мені подобається, бо це мені нагадує гру Сімси. Пам'ятаєте, коли ви тільки починаєте свій шлях у Сімсах, це такий цікавий симулятор, дуже accurate, дуже точний симулятор американського життя, ви починаєте, ну, більш-менш точно, так? А ви починаєте своє життя з дуже таких простих будинків, з лімітованого бюджету, з простих позицій. Це мені нагадує шлях іммігранта. Ви переїжджаєте, і дуже часто ви починаєте з цих базових позицій. І ви живете, відповідно, у базовій квартирці чи якомусь будиночку. Коли ти працюєш догсітером, у тебе є доступ до вже кінцевого етапу, ну майже кінцевого, бо там чиєїсь середини. Я приїжджала у ці два будинки, і вони були просто шикарні. Ти бачиш, як люди, як американці живуть вже коли вони облаштували своє життя, і що це взагалі таке американське комфортне життя. Наприклад, в одному будинку вони були дуже, взагалі люди дуже, можливо, це тому, що я знаходжусь у маленькому містечку і мені щастило, тут люди більш nice, більш приємні. Мені казали, що я можу використовувати все, що завгодно, там якісь масажні крісла в них були, вони казали: Так, будь ласка, anything you want." Залишали мені приємні якісь речі, Дозволили мені прийняти ванну, навіть хтось дав мені солі, там поставив, сказали, розслабляйся, ось тут можеш вина випити, у нас тут є ще вино, будь ласка, там закінчи його. Коротше, це прекрасна робота, тому що ти бачиш кінець шляху, той успіх, так, якого всі прагнуть, коли переїжджають в Америку. Трошки сумно виїжджати звідти і повертатися у свою реальність, але це залежить від вашого ставлення. Мені дуже подобається, мені подобається там жити один тиждень, але, ну, я розумію, що це не моє, тому у мене до нього і нема такої великої прив'язаності. Якщо у вас буде можливість попрацювати з собачою нянею, я вам дуже раджу. Це прекрасний досвід, можна пожити у класному будинку, можна заробити грошей, можна погратися із собаками, і це все, маючи можливість працювати онлайн, працювати над своїми проєктами. А з вами була Марія. Підписуйтесь на мій канал, я з радістю розказую про свої американські пригоди, про свої радощі, розчарування, про свої думки з приводу американської мрії і американської реальності. Буду рада вас бачити у наступних відео.